Ах, як добре, коли все добре.
Це точно, і добре, що ми нарешті спіймали містера Бика. Він, до речі, у мене.
Так?
Пішли зі мною, я покажу.
Пішли. А що з ним сталося?
Ні, його увесь час контролювала його антиверсія, злющ така червона. Краще давай підемо звідси.
Ах, як же я обожнюю, коли все добре. І, і, пш, а, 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 що зі мною відбувається? А,
Значить так, ти тепер злий, а тепер йди і зроби інших злими.
а, а, ш.
Ти знищив все на своїй дорозі, давай.
Містер Слон, містер Слон, там халепа. Що таке? Там, там вони. Е, пш. Як ви посміли?
Дуже цікаво, і що вони будуть робити далі. Ну нічого, скоро я створю повністю свою армію. Тоді усім настане кінець. Ха-ха-ха-ха-ха. Тримайтесь.
Що ж тут, що ж тут відбувається?
Вони ламають стіну.
Що ж робити?
А я звідки знаю?
Значить так, ти тепер злий кетбой і будеш підкорятися тільки мені. Запам'ятай це, а тепер йди і руйнуй все на своїй дорозі.
І це ж треба ж все-таки було запустити таке божевілля. Я ж не хотів цього. Ну чому? Чому нам так не повезло? Що ж там робиться?
Я майже створив армію. О, здається, я знаю, кому я влаштую божевілля. Е-е-е, е-е-е.
Чого стоїте? Там божевілля! А!
Що там, божевілля? Пш. А-а-а. Ну і де ми знаходимося? О, ні. І це ж треба було все-таки потрапити сюди. Треба щось придумати, якийсь план. Ну так придумай якийсь, в тебе є план? Є! І це і є план? Ну звісно ж, якщо прокопати, все буде добре. Е, Тікаймо! Е. Ну і що нам робити? Бач, що ти наробив. Є... Ей, є ще один план. Ух, ти що, знущаєшся? Не хвилюйся, все буде добре. Пшу. Ну ось тобі і будь ласка, що нам робити? Не хвилюйся, все буде добре. Я в цьому впевнений.